Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую монети України і світу зі срібла і нейзильберу. Сьогодні прем'єра. Нарешті прийшла до мене довгоочікувана посилка з новинкою від Національного банку України. Срібний набір монет «Державні символи України». Монети приходять ось в такій коробці магнітній. Далі вона розкривається і в ній ще одна коробка. Ось такий футляр. На вигляд він з дерева, але такі футляри я бачив, в Китаї їх виробляють. Це флок, пластик, оброблений під червоне дерево. Дуже багато красиво виглядає ця коробочка. Отже, відкриваємо її. Тут нас очікує величі, ось така, бачите, як виглядає набір внутрі. І ось така шикарна презентація. Сертифікат, бачите, він гармошкою складається. Двомовний, україномовний і англомовний. Розповідається про цей набір, що він присвячений головним атрибутам державності. Прапор, що знаменує добробут, природні багатства та процвітання України. Гімн, ще не вмерла Україна. І слава, і воля надихає наш народ на єдність, зміцнює почуття національної гордості, а тризуб символізує історичну спадковість, духовне єднання та прагнення українців до свободи і самовизначення. З оборотної, з оборотного боку зображені ці монети, три, три і характеристики. Тираж десять тисяч екземплярів, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, три монети, кожна з них вагою е, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби і вага срібла в кожній монеті тридцять один цілих одна десята грами, тобто трійська унція. Сертифікат номерний. Все зроблено дуже солідно, дуже красиво. Шикарний набір. Я, як, як кажуть, сапожник без сапог, залишився без Щедрика, без Володимирського собору. І цей набір все-таки на цей, цього разу залишу собі. Отже, три монети. Вони лежать дуже плотно в цьому футлярі і не так легко їх достати. Показую вам, як це зробити, щоб ви не зіпсували, коли у вас буде в руках такий набір. Внизу монетки натискаєте пальцем, ось так, дуже сильно. Монета підгинається, і ось в, та- в таких ячеєчках вони. Перша монета Державний герб. Ви знаєте, а може не знаєте, то тепер будете знати, що Нацбанк позаминулого двадцять третього року випускав аналогічний набір в Нейзильбе-, в Нейзильбері тиражем сто тисяч екземплярів. Дуже красиві теж монети з тамбодруком, кольорові. І ось вони вирішили цей же набір випустити, ці ж монети в сріблі з позолотою. Зображення на монетах дуже, дуже красиве. Ось я, значить, це був на мене збільшення. Зараз загальний фон, а зараз ось на основну камеру перемикаю, щоб краще вам демонструвати ці монети. Значить, аверс, тут кольорове зображення тризуба. І, до речі, тризуб, ви бачите, герб теж з позолотою. Я, якість карбування монет спеціальний uncirculated. А на аверсі вже герб, герб повністю золотий. Шикарний, шикарний герб, шикарна монета. На надпис «Наше коріння». Тут зображені різноманітні варіанти тризуба за всю історію існування Київської Русі з часів Володимира Великого, часів Козацької держави і нарешті сучасної. Наступна. Ой, обережненько. Так, наш гімн. Бачите, тут гілочка червоної калини, нотний стан, ноти. Цікаве рифлення на монеті зроблене. Шикарна, шикарні монети, не можу нарадуватись. Аверс нагадує чимось монету срібну спадок з тиражем, яка виходила чотири тисячі. Там теж козак Мамай сидить і грає на домрі. І цитата з нашого гімна: «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, браття, що ми козацького роду». А над головою на вітці дерева висить автомат, як ви бачите, що свідчить про здатність українців захищати власну державу. Так, секундочку. І третя монета. Опа. Наш стяг. Ви бачите тут цитата з вірша Олександра Олеся.
Цитата: «Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Синє небо, жо... жовте поле, синє море, жовті лани». Шикарна, шикарна, шикарна монета. Нічого. Я продовжую кілька разів повторюю, але справді вражений, вражений цим набором. Ось наша душа, прапор — це наша душа, і теж пташка з віточкою червоної калини в дзьобі летить, теж з позолотою. Шикарна деталізація, шикарна монета. Тепер щодо, щодо ціноутворення. З Нацбанку цей набір прийшов, ось у мене листочок, по ціні шістнадцять двісті вісімдесят три на день продажу. На день продажу. Плюс сам я не зміг придбати цей набір, але мій кум з Києва, дякуючи йому, Андрій, передаю йому привіт, зміг мені замовити цей набір. У нього інтернет більш швидкий, тому я вам можу продемонструвати. Щодо ринкових цін, сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, кілька днів чи там до двох тижнів, як вийшов офіційно реліз цього набору. Ринкова ціна на сьогодні складає біля двадцяти п'яти тисяч, двадцять чотири двадцять п'ять на цей набір з трьох монет. Зроблю невеличке порівняння. Всі ви знаєте набір «Щедрик», який вийшов півтора роки тому на початку минулого року або в кінці позаминулого офіційно. Теж три монети у вигляді дзвоників, теж у такому чудовому пакуванні, тільки тираж в, ці, в цьому наборі десять тисяч, а у «Щедрика» п'ять тисяч. Так от, «Щедрик» на сьогоднішній день з, з, в два рази меншим тиражем коштує орієнтовно двадцять два двадцять три тисячі. Теж три монети. Цей набір ціну я вам назвав. І ще для порівняння можна навести Володимирський собор, там де дві монетки, теж шикарні монети з позолотою, з лазерним гравіюванням, але тираж. Нагадую, цей тир-, державні символи десять тисяч, Щедрик п'ять тисяч і Володимирський собор дві монети з тиражем дві з половиною тисячі екземплярів кожного набору. Так той набор вже коштує біля тридцяти тисяч. Не, не буду точну цифру називати, не, не, не слідкую вже так до, до, достеменно. Але біля тридцяти тисяч коштує набір з двох монет з тиражем дві з половиною тисячі. Логічно зробити висновок, що цей набір має коштувати, ну, як мінімум, не дорожче, ніж Щедрик, у якого тираж п'ять тисяч екземплярів, який теж дуже красивий, унікальний, теж там золота позол-, золото нанесене, позолота ж, самі монети оригінальні у вигляді, у вигляді дзвоників, плюс вони в Америці, мабуть, теж будуть викликати ці монети Щедрик зацікавленість у місцевих нумізматів. Український набір, він все-таки більше для України, і як презентація України. Можу зробити припущення, що все-таки цей набір має коштувати трошки дешевше, на мою думку. Особисто я свій набір продавати не збираюсь, бо, як я вже казав, що залишився без Щедрика, без Володимирського собору, тому хоча б цю красу я вирішив залишити собі. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Пишіть свої думку, думки з, з приводу художньої цінності, наскільки вам він потрібен, чи будете ви собі придбавати цей набір, що ви думаєте з приводу цін. На цьому дякую. Закликаю вас донатити на Зе Се У. І до нових зустрічей.